Вітаємо вас сьогодні у нас на концерті. Дуже раді приїхати до вас і заспівати ту українську справжню пісню, яку би хотілося, щоб з покоління в покоління усі передавали своїм дітям та правнукам. А так як недавно у нас було велике свято, якого так всі чекають цілий рік, особливо діти, Святого Миколая. Ми хочемо також попросити в нього опіки, захисту над нашою українською державою, над нашими військовими, і щоб він в наступному році приніс нам ту очікувану перемогу. Ой, хто-хто Миколая любить.
Ой, хто, хто, ой, хто, хто Миколая любить, Миколая любить. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто, хто спішить твої двори, то ти на землі і в морі. Все хорониш від напасти, не даєш йому пропасти, Миколаю. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем, Ім'я Твоє величати, Миколай, ой, хто, хто, ой, хто, хто, Миколая
Але, напевно, всі її знають з репертуару Пікардійської терції. Адже, знаєте, ми також виростали на їхніх піснях і якби надихаємося їхнім таким талантом, тим, яким вони показують, і так само перебрали від них трошечки такої тої української акапельної чоловічої пісні. Тому не сумніваємось, що кожен знає ту пісню і буде нам підспівувати. Хто слів не знає, там так треба так гарно, знаєте, плескати. Ми вам покажемо, коли, добре? Капелюх.
Парарарам-пам, парарарам. Парарарам-пам, парарарам. Парарарам-пам, парарарам. Парарарам-пам, парарарам. Парарарам-пам, парарарам. Парарарам-пам, парарарам.
Кап, кап, капелюх, капелюх, кап, кап, капелюх, капелюх, кап, кап, капелюх, капелюх. Як пішов селом я в літнє надвечір'я, вітер капелюха звіяв на подвір'я. Мого капелюха покотив подвір'я. Дівчина із хати глянула і метнулась, взяла капелюха й весело всміхнулась. Дала капелюха і мені усміхнулась. Капелюх, капелюх, кап, кап, капелюх, капелюх, кап, кап, капелюх, капелюх. Іду сьогодні знов, вітру вже немає свого капелюха, сам викидаю, йду сьогодні, вітру немає, сам кидаю, вітру вже немає, в серці завіруха, дівчини не видно, йду за капелюхом.
Кидаю капелюх,
Усім курам на сміх сам за капелюхом.
Капелюх, капелюх, кап, кап, капелюх, капелюх, кап, кап, капелюх, капелюх, кап, кап, капелюх.
Всі разом, всі разом. Добре?
Кап, кап, капелюх, капелюх, кап, кап, капелюх, капелюх, пам, пам, капелюх, капелюх. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум.